Вітаю! На даному відео хочу продемонструвати роботу нашого плагіна по інтеграції програмного РРО Checkbox і Бітрікс24. За допомогою цього плагіну ви можете в автоматичному режимі формувати чеки і відправляти їх за допомогою чекбоксу в податкову. Також це може бути і не в автоматичному режимі, ви можете вручну формувати чеки, і також ви можете їх відкликати вручну, тобто формувати чек повернення. Давайте для початку подивимося, як це працює. Натискаю "Спробую безкоштовно". Копіюю наш портал. Вставляю портал. Надаю всі доступи до порталу. І активовую ліцензію. Тут обов'язково вводьте реальний свій email, тому що сюди прийде ліцензія, ліцензійний ключ, який прив'язаний до цього порталу. Ви більше не зможете його отримати. Тому вводьте реальний. Оскільки це тестовий портал, я введу тестовий. <clears throat> Так, отак виглядає інтерфейс, коли немає жодного РРО. Ми також бачимо тут діагностику, да, тобто, що він показує, що робот створений, що є CRM-віджет, це віджет в полях. Я вам покажу такі вставка, де є кнопки "Створити", "Відкликати" і так далі, і поля. Що це значить? <clears throat> Давайте для початку розберемося з полями. Йдемо сюди. І я вже тут, ну, це заходжу в угоду, і я тут створив такий підрозділ, який буде називатись чеки. Да? І тут я вивожу, створюється автоматично два поля: ID програмного РРО Checkbox і URL. Ну, звичайно, вони будуть пусті. Також ми тут можемо нажати "Створити поле", йдемо на самий низ і буде називатися оплата програмного РРО Checkbox. Я тут буду, можна як хоч назвати, наприклад, Checkbox назву. Checkbox, так, є. Тут буде писати помилка перший раз, вам буде просто потрібно перезагрузити сторінку. Ну, в принципі, як ви тут зараз перезагрузите, то нічого не зміниться, буде писати, що немає РРО. Як його додати? Нажимаємо. Тут я пишу там ФОП, назву, щоб ви знали, можна створити декілька РРО, декілька касирів з різними налаштуваннями. Наприклад, ну, назву тест, хай буде. Так, тут пише, що потрібен логін і пароль. Де його взяти? Йдемо ми в каси, в касири. Тут у нас є логін касира.
Це тестова каса, дуже, дуже зручна для тестування. І ідентифікатор, ой, пароль внизу. І ліцензію касира. Даже не касира, а каси. Точніше. Так, я тут створив тестову касу, ключ ліцензії. Копіюю. Що це буде? Кеш чи карта? Ну, я вибираю карту, і можна також надсилати автоматично SMS за допомогою чекбокса. Але ми цього робити не будемо, оскільки ми, в принципі, можемо із Бітрікс24 надсилати, так що ми цього поки що робити не будемо. Якщо ви надумаєте це робити, обов'язково переконайтесь, що номера телефонів 380 всі мають. Щоб все в автоматичному режимі було, краще поставте наш додаток, єдині номера телефону, який буде за вас це моніторити. Так, нажимаю Save. Переходимо. Так, тут все створило. Статус роботи. Це означає, що каса відкрита. Інколи вона може бути закрита, писати червоним. Якщо пише червоним, ви перезавантажили сторінку і воно далі пише червоним, ну це означає, що якась десь помилка, вам потрібно розібратися. Деколи буває, що пише червоним, перезавантажуєте, і воно перестає бути червоним. Це означає, що каса була просто тимчасово закрита. І коли ви перезавантажите, воно ще не відкрило її. Тобто, ну, нічого такого немає. Пізніше розкажу в кінці, яким чином ми гарантуємо доставку всіх чеків. Так, тобто у нас вже є, в принципі, програмне налаштування програмного РРО. Тобто ми йдемо в угоду. Бачите, автоматично появився наші налаштування. Ми можемо, наприклад, створити. Та? Але що ще досить важливо, що програмна, оскільки це працює тільки в Україні, і, значить, товари мають бути тільки в гривні. Тобто в доларах нам не підійде. Значить, ми йдемо в продукти, ой, вірніше так, заходимо сюди і тут ставимо гривні. Так, воно конвертує. До речі, якщо вам потрібні актуальні курси валют, ставте наш додаток актуальні курси валют, який буде вам синхронізовувати курси валют. Так, <clears throat> ось воно так виглядає. Давайте перевіримо, як воно працює на прикладі ручного створення. Дуже все просто, вибираєте ПРРО, нажимаєте «Продаж».
Потрібно зачекати деякий час. Я розкажу зараз, як воно працює. Коли ви нажали продаж, створюється деякий процес, який пробує надіслати в податкову дані. Дані можуть не прийнятися податковою по різних причинах, там касу відкрити чи щось неправильно. Ми будемо пробувати надсилати 4 рази: через хвилину, через 5 хвилин, через 10 і через 15. Тобто, якщо відразу не відправилось, нічого страшного, потрібно трошки зачекати, воно відправиться. Ви бачите, тут приходить сповіщення, що все нормально відправилось, з чеком, можна подивитися. Це можна використовувати в автоматизації. <clears throat> І також ми можемо повернути. Ну, давайте відкриємо на прикладі цей чек. Подивимося, Тесла наша є. Нажимаю "Повернути". Так само чекаємо трошки, все автоматично перезавантажується. Новий наш чек. Це вже йде повернення. Давайте ще затронемо такий момент, як автоматизація. А тут все дуже просто. Я створив спеціальний статус, який позначає, що оплачено. Для цього статусу нам потрібно додати робот. Ми заходимо в інші і чекбокс. Єдине налаштування — це код, називається Cashbox. Де його взяти? І ось він є. Ми його вставляємо. Save. Тепер, коли статус переходить на оплачено, ми можемо зайти і побачити, що створився новий чек. Ну, також він тут є, його можна повернути. Ось так працює. Якщо вам потрібно щось допомогти або доробити плагін, пишіть. Також хочу наголосити, що у нас є дуже багато плагінів на український ринок, в принципі, які задовільняють 90% всіх задач українського клієнта. Все, дякую вам.